Ця вулиця є чудовим зразком бар'єрної вулиці. Так, безумовно, проблемою є те, що тут доволі стрімкий рельєф. На це ми, звісно, повпливати не можемо ніяк. Але забрати будь-які бар'єри у вигляді якихось там виступаючих люків, відсутності плитки, високих бордюрів і поребриків, це ми можемо зробити. І, власне, це ті бар'єри, яких ми позбудемося в рамках реконструкції даної вулиці. Тобто ця вулиця буде в єдиному рівні, тут не буде поділу на тротуарну частину і на проїзну частину, буде єдине мощення. З'явиться нарешті затінок, тобто на вулиці будуть висаджені дерева. Можна підняти очі вгору і замість гарних зелених дерев побачити купу-купу різних різних дротів. Це і електромережі, і провайдери інтернету, і якісь інші мережі, мабуть, половина з цих дротів і не потрібна вже мертві давним-давно. Але, на жаль, власники мереж, коли їхні мережі їм вже не потрібні, вони не приходять їх демонтовувати, вони просто залишають, обрубують, і вони отак от залишаються в спадок місту. Так от після ремонту тут дротів не буде. Всі дроти будуть заховані під землю, каналізовані. Відповідно того, де ще в місті такі є, чесно, не готовий сказати. На вулиці точно будуть велосипедні парковки, велостійки вони будуть на початку від університетської і в кінці від площі філармонії. Тому велоінфраструктуру ми передбачаємо, але окремого проїзду для неї ні, тому що все ж таки це вулиця з доволі значним ухилом і не настільки транзитна для руху, як і вулиця Кобилянська насправді. Над покриттям ще досі насправді ми працюємо, яким саме воно може бути і буде після ремонту. Якщо говорити про там натуральний камінь і тактильну плитку, то очевидною і там беззаперечною перевагою є її довговічність, тому що в місті в нас дуже багато де можна побачити, коли виконують ці тактильні елементи, тактильну плитку виставляють з бетону, і за дуже недовгий період експлуатації, на жаль, через там, можливо, неякісних виробників, які не дуже якісно виробляють дану плитку, вони руйнуються. І виходить таким чином, що вулиця тільки-тільки після ремонту, а тактильних елементів на вулиці вже немає. Так от, коли ми говоримо про натуральний камінь і тактильну плитку з натурального каменю, то ми можемо нівелювати ці питання. Тобто вони будуть однозначно значно довговічніші, аніж бетонні. В розробці пішохідної вулиці найскладніше закрити її для руху авто. Ну, безумовно, це там є для будь-якого міста, яке хоче щось подібне зробити, це є великим викликом. Коли ти маєш доволі таку значну проїзну вулицю і ти хочеш її перекрити для руху приватних авто, то суспільством це сприймається неоднозначно. Не пішоходизуючи цю вулицю, поєднати площі між собою іншими якимись способами буде, ну, або дуже складно, або неможливо. Тобто тут, здається, це нібито всього лише 170 метрів протяжності, але насправді це аж 170 метрів протяжності. І мені би дуже хотілося, аби ця вулиця була Ну, можливо, там не перескочила Кобилянську за важливістю, але щоб вона принаймні трохи забрала від себе уваги від вулиці Кобилянської і сюди перетягнула той пішохідний потік, який є. Мені би, звичайно, дуже хотілося побачити вулицю готовою там 1 вересня, умовно, тому що в середині вересня ми в місті будемо зустрічати великий всеукраїнський урбаністичний форум, але передбачити, чи буде це виконано в термін, ну, мені складно, але варто розуміти, в який час ми живемо, які зовнішні фактори впливають на усіх, тобто і на місто, і на підрядників, і на людей безпосередньо. Тому якщо якісь терміни будуть порушені, ну, навряд чи це буде великим здивуванням.
В ній потенціал, вона забезпечує зв'язок площі філармонії і вулиці Університетської, площі Театральної. Наскільки мені відомо, роботи вже розпочаті з середи. Зараз обстежуються додатково мережі і з підрядником комунікує замовник управління капітального будівництва. Складність даного проекту найбільша в інженерному забезпеченні, тобто той задум, який ми поставили перед собою, це повністю реконструювати підземні інженерні мережі, також всі наявні повітряні, електричні мережі, також в задумах є їх каналізування. Робота над проектом не закінчилася, вона триває постійно, триває і далі, і зараз. Тобто зараз буде найскладніша частина – це по інженерії, але паралельно з цим ми працюємо і над генпланом цієї вулиці, тобто ми зараз прораховуємо покриття, ми аналізуємо і будуть проводитися роботи по тому паралельно, коли підрядник буде демонтовувати існуюче покриття вулиці, буде сортуватися, аналізуватися, який відсоток з цього може бути використаний далі.
Перехрестя з вулицею Конституційною, воно також зазнає певних змін. Очевидно, ця вулиця стає пішохідною, відповідно цього пішохідного переходу нам вже не потрібно, ми від нього відмовляємося. І з'являється гостра необхідність в тому, аби напряму з'єднати вулицю Університетську, по-перше, з продовженням Університетської, по-друге, з вулицею Конституційною. Для того, аби цей простір був максимально безпечний і людиноцентричний, тут буде облаштовано підвищений пішохідний перехід, тобто безперервне перехрестя, яке потім, власне, цей перехід вже і перетече в пішохідну вулицю Заньковецької. Тобто це от, починаючи звідси, у нас буде єдиний пішохідний класний простір.